Недумано, негадано. Недумано, негадано забігла в глухомань, де сосни пахнуть ладаном, в кадильницях світань, де вечір пахне м'ятою, аж холодно джмелю. А я тебе, а я тебе, а я тебе люблю. Ловлю твоє проміння крізь музику беріз. Люблю до оніміння, до стогону, до сліз. Без коньяка й шампана і вже без вороття. Я п'яна, п'яна, п'яна на все своє життя. Ліна Костенко. І як тепер тебе забути? І як тепер тебе забути? Душа до краю добрела. Такої дивної отрути я ще ніколи не пила. Такої чистої печалі, такої спраглої жаги, такого зойку у мовчанні, такого дива навкруги, такої зоряної тиші, такого безміру в добі. Це, може, навіть і не вірші, а квіти, кинуті тобі.
Художня література Закарпаття по праву пишається своїми поетами двадцятого століття, що здобули широке визнання читачів, стали виразниками почуттів, дум і прагнень народу. Серед цих поетів неможливо не згадати уродженку Хустщини Христину Кериту, яка має свій неповторний голос, своє осягнення обрію часу.
В долонях світанку проклюнувся день. Умився росою, ковтнув трохи кави, на липі тонесенькій сіті пряде маленький павук, чорнокнижник лукавий. І що йому кризи великі й малі, і що там плітки, і тривоги, і змови, він, мабуть, не чув про Моне і Далі. Він з лісом і сонечком має розмову. Я теж піду в ліс, уклонюся сосні, спитаю про справи налякану білку. Нахилиться дуб і простягне мені найнижчу, тремтливу, налякану гілку. Постоїмо так на колючих вітрах, в волосі промінчик самотній заблудить, розвіється з вітром тривога і страх, і можна і знов вирушати між люди.
Малик Галина, українська письменниця, народилась дванадцятого серпня тисяча дев'ятсот п'ятдесят першого року в місті Бердянськ. Член Національної спілки письменників України з тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року. У тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмому році Галині Малик було присуджено премію імені Копиленка. У дві тисячі сьомому році її відзначено літературною премією імені Потушняка за книги казок для дітей.